Раніше Олександр ставив своє авто на вулиці Архівній. Зручно, бо одразу під вікнами заїжджав з вулиці братів Рогатинців за перепустку, яку видають мешканцям пішохідної зони. Втім, нещодавно документ йому анулювали. Мовляв, прописаний на Валовій, от там і став авто. А тут вже паркінг платний.
По 8 гривень в день зараз виходить. За машину відповідальності ніхто ніякої не несе. Машина вже тричі в мене була вдарена на парковочних місцях.
Для мешканців вулиці, щоправда, діє спеціальний тариф – 1 гривня за годину, та й тільки у будні в робочий час. Однак навіть за гроші машину часто немає де поставити.
От я попросив би годинка 12 перша приїхати і подивитися, чи є можливість запаркуватися на Валовій без порушення правил, чи нема такої можливості. Я вважаю, що такої можливості тут немає. На свята так само немає можливості запаркуватися. Ну, 78 парковочних місць.
У Львівавтодорі пояснюють, не зобов'язані шукати місця для кожного, а на Валовій вже незабаром поставлять стовпці, які не дозволятимуть паркуватись на тротуарі. Безкоштовно ставити машину можна у дворі, а паркомісце можна придбати за 800 гривень на місяць.
Ну, люба людина може собі купити паркомісце, так як ми є оператор паркування, тільки ми можемо, наприклад, встановлювати чи конус, чи встановлювати перешкоду, щоб це паркомісце було вільне для того, хто оплатив повністю вартість за ту парковку.
Радник міського голови Олег Шмідт розповідає, на Архівній можна залишати машину, однак якщо ти мешкаєш на пішохідній вулиці. А щодо перепусток, то їх довелось скасувати багатьом.
Галицька адміністрація разом зі мною провела перевірку правильності видачі документів, і деякі документи були видані помилково. Це не був якийсь злий умисел, а помилково видані були неправильно. Або на чужий автомобіль, або мешканцям не пішохідної зони.
Тож тепер мешканці Валової знову проситимуть міськраду допомогти їм отримати місця для автівок. Вікторія Васкевич, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.